Вітаю, мої дорогенькі, на своєму каналі вас Елеонора Таро два. Не хвилюйтеся, якщо мене давно немає на каналі, то значить я працюю індивідуально. Як ви вже знаєте, займаюся допомогою у пошуку зниклих безвісті. Передивляюсь, приймаю також у офісі іноді, не так часто, особисто приймаю у місті Полтава. Ну, на сьогодні так, там далі видно буде. Сьогодні хочу вам показати, ось отримала дар, так скажімо, <laughs> свище. Прийшло до мене метафоричні такі карти. Я, вони були у мішечку, але це я вже особисто вишивала. Руни, рунний ставчик. Ну, він заговорений, так, це і на захист, і на деякі моменти саме мені потрібні. І так, яка колода? Давайте так, щоб вам було краще видно, я трохи подалі відсуну. Колода називається "Обрій". Вона навіть більше, ніж я очікувала, думала, вона трохи менше, але це не... Е, так, я, мабуть, виключу все ж таки музику, або трошки перемотаю, щоб воно трохи пісні гарні, але трохи такі насичені. Так. Ну, хай таким фоном трошки йдуть. І так, колода називається "Обрій". Чим вона цікава? Спочатку я думала, що саме це таро, але це просто метафоричні асоціативні карти. Вони більш схожі на оракули. Тут є з одного боку картинка, з іншого текст. Тобто можна також тасувати і обирати карту, підказку, чи то окремим розкладом, так, чи, ну, більше як не розкладом, а додатково до розкладу. І так хочу трохи показати, що це за карти метафоричні обрій. Наприклад, ось такий, як, ну, по мені так це мудрець такий. І тут, ну, звісно ж, так і є написано: мудрість твоя у водах досвіду прожитих років. Саме найголовніше, що це україномовна колода. Дуже приємно, дуже актуально на сьогодні. Не шукай де-інде, зазирни у свою глибину. Так, зрозуміла підказка. Тут вони фон однаковий там, де текст, але різний там, де саме картинки підказки. Тобто двостороння підказка, що у картинці, Бачите, така, що там, де підказка, там, де текстом написано. Тобто можна тасувати, але тасувати тут зручніше таким чином. От. І можна знімати на себе чи вправо, чи вліво, якщо зручніше так, то, наприклад, давайте от витягнемо, чого чекати найближчим часом. От хто притягнувся на це відео, давайте так. У зоряній тиші краще чутно, як бринять думки Всесвіту. Виловлюєш ноти, нанизуєш власну мелодію, і пісня звучить в унісон. Далі навіть немає тексту, але я би продовжила в унісон комусь близькому, або в унісон також Всесвіту, або в унісон тим, хто тебе підтримує, тобто з ким-то в унісон. Так? І пісня звучить в унісон. Ну, тут е, дуже глибокі, глибинні такі вони, я би сказала. Дивіться, ну, по мені так це символ водолія, так, можливо, знаку зодіака, можливо, тому що лється просто з неба щось і е, створює ріку, ріку життя, можливо. Точно, дивіться, ріка життя, я вперше саме всі так їх переглядаю, цю карту вперше. Ріка життя живиться срібним шляхом любові роду. Сила роду завжди з тобою. От, наприклад, для мене це на сьогодні дуже актуально, найактуальніше. Про силу роду. Я дуже багато працюю з родом, зі своїм родом і з усіма українськими родами. Вивчаю, прямо занурююсь в це, в цю тематику, в цю всю сферу родів, козацтва і таке інше. Зараз воно все вийшло на поверхню. Ви знаєте, заради чого і завдяки чому це навіть на краще, то все пішло для нас, для тих, хто в Україні живе і за Україну бореться. Це пов'язано навіть із Каховською ГЕС, і з тим водосховищем, яке зараз відійшло і відкрило обрій нам, просто обрій. От як колода називається, дивіться, і карта така, обрій. І карти буквально вторять тому, що я кажу, я прямо з потоку вам зараз читаю інформацію. Тож насичуйтесь, будь ласочка, це все я Завжди кажу, всі мої розклади, всі мої теми, які я е, наголошую на них, всі вони йдуть з потоку і насичують вас. Вони є терапевтичними. Когось лікують, когось наповнюють, когось спонукають на щось, до боротьби, до зцілення, до перевтілення в щось нове, для просунення, для нових кроків. Дивіться далі. Усі, усі відповіді, опори, сила в тобі, знайди їх. І тоді буде що сказати світові. Ти знаєш. Це і я це отримую таке знання, це і я це черпаю це знання. Я розумію, про що тут. Це підказка і мені. І я вам через це відео, через себе підказую, що знайдіть сили в собі, і вам буде що сказати світові, і не мовчіть. Бо тут написано, ти знаєш, так, ви знаєте, ви всі, хто слухає це відео, хто дивиться це відео, ви знаєте, що сказати світові. Кажіть, не мовчіть. Далі. Кажіть це українською мовою, звісно, що. Не кажіть, не балакайте мовою ворогів, не підсилюйте їх. Говорячи мовою українською, ви підсилюєте Україну. Говорячи мовою ворогів, ви підсилюєте ворогів. Зробіть свій свідомий вибір вже нарешті. Розмовляйте так з помилками, так якимсь суржиком, але розмовляйте українською. І хай буде так, хай чим більше народ, людей розмовляє в Україні українською. Так ми підсилюємо Україну, підсилюємо традиції наші. І тож робимо потужний вклад в нашу перемогу. Коли обіймаєш любов'ю, охоплюєш цілий світ, очі любові, лелеки, високий політ. Ну тут взагалі про високе, подивіться на цю карту. Обіймаєш любов'ю, українка стоїть і обіймає все навколишній світ своєю любов'ю. І лелека летить на допомогу, так, вийти е, гніздечко своє. Тут е, про Україна як на весь світ, бачите? Хатки. Шляхи земні між зорями проявлені, лиш очі підійми. Так.
Шляхи земні проявлені між зорями, лиш очі підійми. Дуже такі потужні слова, що все взаємопов'язано. Земля, зорі. І потрібно іноді підіймати свої очі, дивитися на небо, на зорі. І буде розуміння того, що робиться на землі. Тут взагалі древо життя, так, світло якось. Прийми своє минуле як досвід, знайди світло у сьогоденні, і це дасть сили запалити зірки щастя у майбутньому. Тобто такі досить потужні карти тут, які дають підказки на всі е, випадки життя, на всі складні випадки життя, доленосні випадки життя. Тож, е, звертайтеся і за особистими розкладами, і буду працювати і з цим оракулем е, ОБРІЙ, е, і дивитися підказки, витаскувати саме для вас. Е, ви можете також, ну, приймати в цьому участь, коли ми працюємо на відстані, да, я діагностику роблю і чистки роблю на відстані, дистанційно. Коли ви звертаєтесь у Viber або Telegram, і це все працює як терапія кожному з вас. Дивіться, свою суть ти осягни, піди назустріч власній силі, вона завжди в тобі і на віки. Тобто ми підсилюємось, ми разом підсилюємось. Ось е, ці статуї – це духом роду нашого, це пам'ять, так, пам'ятники, пам'ятки, це ідоли. Вони в, е, знаходяться в Україні в місцях сили. Я буваю в таких місцях сили, я знаю, про що тут, про що ця карта, я знаю. Так. Дивлячись в красу, бачиш свою душу. Ну, тут про жіночність, про красу. Недаремно ж кажуть, краса спасе е, світ. І так і є. Тобто заради краси багато чого робиться, заради миру, краси. Тут також дерево, бачите, багато дерев на цих картах, бо це потужні такі талісмани, оберіги наші. Небо щедро роздає свої дари, варто лише вчасно підставити кошик. Ну, тут дерево, древо, древо знання, древо кохання, древо життя, багато епітетів для цього потужного нашого оберіга, дерев.
Прадавнє коріння роду зміцнює дух, дарує жагу до життя. І знову дерево, бачите, недаром, хто дивився «Аватар», думаю, багато з вас. І бачите, навіть карти такі всі синього кольору, багато символу, дерево. Там хто матінка, мати всіх і всього на світі? Дерево, так? Я вже давно дивилась цей фільм «Аватар». Думаю, слід передивитися, там дуже багато мудрості в тому фільмі. Думаю, там багато відповідей можна також знайти в тому фільмі. Від серця до серця передавай квітки любові, хай наповнюють світ довкола добром. І хай буде так. Бачите, ця карта навіть так от в горизонталі йде, і як називається обрій, вона немов би обрій, дарує квіти кохання. І я вам, мої любі, бажаю, щоб ви дарували е, один одному квіти кохання. Це не, ну так образно кажучи, що квіти. Жінки також чоловікам можуть дарувати квіти кохання, і це не обов'язково, що от квіти ви даруєте. Я думаю, ви зрозумієте, про що тут, про дійсну доброту, про щирість, про якісь оберіги, про піклування, заботу один про одного. І хай буде так. На цьому хочу закончити. Я всі вже не буду передивлятися, вам показувати в сенсі, бо це буде довго. Я просто буду працювати з цією колодою в майбутніх відео. Тож заходьте на канал, не забувайте про вподобайки, коментарі. Це все допомагає розвивати і далі канал, щоб він працював, щоб дивилось якомога більше людей, яким ви таким чином також допомагаєте. От, і закликаю вас поєднуватися у таке коло, коло однодумців, українців, ті, хто за Україну, ті, хто підсилити хоче Україну. І хай буде так. Всіх українців дуже люблю, обіймаю коханням своїм, добром і до скорих нових зустрічей на каналі моєму Елеонора Таро два. Пока, мої любі.